Марія з чоловіком і двома дітьми живе в трикімнатній квартирі в місті Череповці. Сталінку наші герої придбали в дві тисячі двадцять другому році зі старим ремонтом, але всього за три місяці своїми силами без дизайнера і з мінімальними вкладеннями створили дуже затишний інтер'єр з яскравими акцентами. Марія розкрила подробиці ремонту, поділилася корисними порадами і зарядила нас ще більшою любов'ю до ікеа. Тип дома Сталінка, метраж шість дев'ять к, рік будови один дев'ять п'ять чотири, рік, кімнати три, висота потолков три, жильці чотири, бюджет один, дам рублів, фото Сталінка один дев'ять п'ять чотири. Про початок ремонту. Спочатку квартира була цілком доглянута і чиста, жили там двоє пенсіонерів. Ми загорілися нею і відразу прямо там почали планувати ремонт. Старі підлоги треба знімати, міняти лаги і класти нову підлогу. Стіни жахливо криві штукатурити, шпатлювати, фарбувати, антресоль в коридорі, під знесення. Стіна між вітальнею і кухнею, під знесення. Заміна електрики та сантехніки, заміна вхідних дверей, заміна міжкімнатних дверей, натяжні стелі. Загалом з урахуванням меблів ми розраховували на сімсот п'ятдесят тисяч гривень, в реальності вийшло один-два млн гривень. Про кухню. Кухню я повністю спланувала за допомогою модулів метод на сайті ікеа. Навісна шафа з посудною сушаркою шість нуль шість нуль, верхня шафа шість нуль чотири нуль, шафа навісна шість нуль один нуль нуль, кутова навісна шафа шість вісім один нуль нуль, підлогова шафа під раковину шість нуль шість нуль, фасад для посудомийної машини, підлогова шафа духовки шість нуль шість нуль, підлогова кутова шафа вісім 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 нуль, стільниця для кухні Екбаккен, ручки вісім шт, ніжки п'ять шт, вбудована посудомийна машина шістдесят сантиметрів, духовка, мийка врізна, змішувач кухонний, ковпак витяжної шафи, вбудована варильна газова панель, рейлінг і гачки. Ціна сто двадцять шість тисяч шістсот двадцять шість гривень. Про меблі. Всі меблі, шафи, ліжко, столи, стільці і навіть декор з посудом. Це ікеа. Я дуже люблю її за асортимент, ціни і якість. Ну і, звичайно, за те, що її легко доповнити. На все це ми витратили двісті сімдесят тисяч гривень. Ми робили інтернет-замовлення на сайті, і через чотири дні нам все привезли додому. Диван Елке – наш улюблений об'єкт інтер'єру, зроблений на фабриці Апріорі. Ціна вісімдесят одна тисяча гривень. Про обробку. Складність виникла, звичайно, при вирівнюванні стін. Матеріалу знадобилося в рази більше, ніж запланували, прямо під рівень ми так і не зробили, тому що, отже, чимало простору з'їло вирівнювання, проте результатом ми задоволені, дуже хотілося зберегти легкість високих стель, тому і стіни пофарбували в світлі тони.
Плюс ми розуміли, що повинна бути певна фішка в інтер'єрі. Так ми придумали зелений диван і зелену стіну за ним, використовували фарбу Тіккуріла Europower сім, акцентний колір чотири чотири два, віоно колерували флеру. Про дитячо старший син без розуму від динозаврів і всього, що з ними пов'язано. Саме так з'явилися в його кімнаті ці стародавні рептилії на стінах. Реалізувати ідею виявилося досить просто і цікаво. Це не що інше, як вінілові наклейки з Алі Експрес. Хоча всі гості спочатку думають, що ми самі малювали їх, за ціною вони вийшли приблизно в три тисячі п'ятсот гривень. Про санвузлі, моя гордість – це ванна і туалет. Мені здається, що нам вдалося в якійсь мірі зберегти там стилізацію старого фонду, плитка один п'ять один п'ять, ретродуш, і навіть зелені стіни за кольором також передають дух тих років. До речі, на ретростойке до шаф вдалося заощадити сім тисяч гривень, ми і його замовили на Алі Експрес. Метраж ванні всього три п'ять м два, і сюди треба було вмістити ванну, раковину, пральну машинку і шафа для зберігання рушників та іншої побутової хімії. Невеликий плюс, що в приміщенні є ніша якраз під навісну шафу і пральну машинку. Шафа ми повісили з кухонної серії «Метод Севедаль» розміром шість нуль один нуль нуль, у нього влізло все необхідне: тумба під раковину, лофт з Леруа Мерлен шириною п'ятдесят сантиметрів, досить бюджетний варіант, але і раковина, і тумба хорошої якості, ну і за кольором підійшло нам ідеально. В туалеті дуже атмосферно виглядає, полку з декором їй прямо не вистачало, так як приміщення досить вузьке і високе, а цей декор вирішив проблему. Також в туалеті встановлена примусова вентиляція прямо в вентканал. Дуже крута річ, відсутність вологи і неприємних запахів гарантовано. На ремонт санвузлів у нас пішло приблизно сто шістдесят тисяч гривень. Про передпокої нам пощастило, що спочатку в квартирі при вході передбачена комора з антресоллю. Багато в ході ремонту прибирають їх і ставлять, наприклад, шафа купе. На сьогоднішній день це єдиний недороблений об'єкт в ході ремонту, тому не можу показати поки що всередині. Жалюзійні двері для цього сезонного шафи кували Леруа Мерлен. Дуже зручно, що вони з натурального масиву соснової хвої, можна пофарбувати в будь-який колір або залишити матеріал натуральним. Ремонт робили і вдень, і вночі щось самі. На демонтаж і вирівнювання стін наймали хлопців, прокладання нової електрики робили, звичайно, перевірені фахівці. За часом ми зробили все за три місяці щільної роботи, проаналізувавши все, вже живучи тут, скажу, не бійтеся старого фонду. Тут правда, тепло і тихо. Та що вже говорити, у нас всього дев'ять квартир в під'їзді, це вам не мурашник висотка, де чути, як у сусіда закипає чайник, планування. Фото до ремонту.